Так, всім вітання. Коротше, просили відео, давно відео не виходить. От по ставку вам показую. Дивіться, скільки малька. Ну це, напевно, карась. Бачите, де в мене, тобто вода виступає. Дивіться внизу, ось там. Блін, фокусуйся. Стільки малька там є плаває. Просто нереально. Ну ви бачите, бачите, просто стая мальків. Придивіться добре. По ставку, що вам коротко покажу. Підкошую ось тут камиш, бо він тут проростає, так він сохне. Так в загальному все функціонує, навіть немає коли риби половити. Ну, треба буде зараз сісти. Коропи вже, напевно, трошки попідростали. А так кошу, тут сачками треба позбирати. Скімер, в принципі, працює, туди весь камиш збивається. Ось там. Я його просто чищу. А так ставок ось так виглядає. Кажу, малька просто нереально, дивіться. Дивіться, скільки там малька. Сонце присвітить, бачите, просто аж кишить. Ну, це, напевно, карась. Ну, короп ще малий, щоб не реститись. Не знаю, напишіть в коментарях. Ось так.